Так у Дрогобичі Великдень ще не відзначали. Місто вписали у Книгу рекордів України. У Великий день, 17 квітня, дрогобичани не просто святкували пасхальне свято, а утворили найбільшу в Україні гаївку. Понад 5 тисяч учасників великоднього танка зафіксували представники Книги рекордів України, які на запрошення організатора Великої Гаївки Віктора Возняка та голови молодіжної громадської організації «Інше місто» Остапа Походжая завітали у Дрогобич.
Стартувало масштабне великодне дійство паралельно на шести майданчиках Дрогобича – біля храмів Святого Юра, Трійці, Петра і Павла, Святого Андрія та пам'ятників міста. На кожному майданчику координатори реєстрували учасників гаївки та видавали на пам'ять символічний іменний диплом.
Тобто це не була робота якоїсь однієї людини. І якщо дали 5 дипломів, то треба було дати 50 дипломів, 100 дипломів. Це перемога всього Дрогобича.
Десяток цікавих дійств чекав на кожного учасника гаївки у різних куточках міста. Майстер-класи з виготовлення писанки, ляльки-мотанки, виробів із бісеру, пасхальних листівок, конкурси, розваги, виставки мистецьких колективів та політ на повітряній кулі.
Дуже мені приємно, що ті одвічні українські традиції, традиції кривого танцю, гаївок, весняних, великодніх, що вони відроджуються. І, звичайно, приємно, що є співпраця між людьми ідейними, між громадськими організаціями.
Маса позитиву, багато емоцій красивих. Дуже задоволена, просто всі люди такі щасливі, з щасливими обличчями ходять. Ну, дуже-дуже приємно.
Кульмінацією святкувань стало формування найбільшої гаївки, яка протягнулась вулицями міста на 5 кілометрах і великим безконечником закрутилась біля старовинного шпакліру. Вердикт представників Книги рекордів України потішив дрогобичан. Понад 5 тисяч людей спільно утворили найдовшу гаївку України та вписали місто до Книги рекордів.
Найважче було розібратися з протоколами реєстрації людей. Деякі люди ставили галочки, сердечка, і ця кількість людей не врахувалася. Тобто людей є набагато більше в загальному, але фіксується чітко кількість людей, яка є підписи їхні і чітко прізвище, ім'я.
В рекорд я вірив, але що він буде таким, для мене, чесно кажучи, несподіванка. І це величезний комплімент авторам ідеї і тим, хто її реалізував. Це і Віктору Возняку, як основному промотору цієї ідеї, ну і авторам, можна сказати, ідеї сім'ї Походжаєм, батькові і сину.
Зупинятись на рекордах місто наміру немає. Уже літом готується вразити величним святкуванням франкових уродин.